Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вранці сонечко освітило галявину та розбудило на ній комашок.
Виглянув з-під листочка жук сонечко. Над квіткою закружляла бджілка. А ось прилетів метелик. Зі свого будиночку виповз мураха. Ця гірка землі, в якій живе мураха, називається мурашник. Ось як багато комашок прокинулося зранку.
Малята, до нас хтось стукає. Чуєте? Діти, та це ж ведмедик Мишко. Але він чомусь сумний, мабуть, він захворів. Як ми можемо допомогти ведмедику? Так, ми можемо його полікувати. Полікувати ведмедика ми можемо медом. А де ж нам взяти мед? Хто його робить? Так, діти, мед робить бджола. Бджола живе на пасіці, у своєму будиночку вулику. Доглядає за бджолами бджолар. Давайте разом з вами відправимося на пасіку та попросимо у бджілок меду. Почекай, ведмедику, ми скоро прийдемо. Ось ми вже підходимо до пасіки. Подивіться, а ось і бджола. Бджілко, дай нам, будь ласка, меду. Ми хочемо полікувати свого друга ведмедика. Адже він захворів.
Мед дамо ми для діток. Як його не дати? Від хвороби ми медок любим готувати. Ходімо за мною.
Ходімо, малята, за бджілкою на пасіку.
Ось ми і на пасіці, а це вулик. Тут живемо ми, бджілки. Цей будинок людина зробила спеціально для бджіл.
Візьміть, малята, цей глечик. В ньому мед для ведмедика.
Бджілко, скажи, будь ласка, а де ти береш мед?
В мене є хоботок. Хоботком та лапками я збираю з квітів пилок та нектар. Крильця допомагають мені перелітати з квітки на квітку. Я збираю багато нектару та несу його у вулик. А у вулику вже нектар перетворюється на мед.
Ой, як цікаво, правда, малята? Дякую тобі, бджілко, за допомогу і за смачний мед. А тепер, малята, давайте швидше повертатися до ведмедика. Ось, ведмедику, скуштуй но мед. Що ти кажеш? Малята, ведмедик каже, що мед дуже солодкий, він пахне квітами. І ведмедику стало краще. Давайте віддамо йому глечик, і нехай ведмедик далі лікується. До побачення, ведмедику, одужуй швидше. Малята, кого ми сьогодні лікували? Так, ми лікували ведмедика. А чим ми його лікували? Правильно, медом. А хто дав нам мед? Вірно, малята, нам мед дала бджола. А де живе бджола? Молодці! Вона живе у вулику на пасіці. Діти, як ви гадаєте, а бджола корисна комашка? Так, звичайно, вона корисна. Подивіться, вона дає нам мед, а ще вона опилює рослинки, перелітає з квіточки на квіточку та переносить пилок. А яких ще комах ви знаєте?
Так, правильно, молодці. Метелик, жук сонечко або бедрик, мурашка. Метелик, мурашка та жук сонечко теж корисні комахи, як і бджола. Метелик також переносить пилок з квіточки на квіточку. Мурашка рихлить землю, а ще розносить насіння рослин. А ось бедрик захищає рослини від шкідників. Але, малята, не всі комашки корисні. Є ще такі комашки, як муха, кліщ, комар. Ці комашки шкідливі і навіть небезпечні. Вони розносять хвороби, тому їх треба уникати. Ось як багато цікавого сьогодні ви дізналися на нашому занятті. А зараз мені час прощатися з вами. До побачення!